Друзі, подивіться на колір цього блокнота. А тепер собі уявіть ворону такого кольору. Уявили? І ось буде завдання, невеличка вправа для вас. Спробуйте протягом однієї хвилини, тридцять секунд буде достатньо, але можете спробувати на одну хвилину розтягнути одну вправу. Не думати про ворону отакого кольору протягом цієї однієї хвилини. Клацніть на, на зупинку цього відео і зробіть цю вправу. Тепер продовжимо далі. Ви, мабуть, помітили, наскільки складно це робити. Тобто, я згадую Scientific American десь там два-три місяці тому була стаття, в якій говорилося про те, що нашому мозку набагато легше вивчати якісь речі, щось запам'ятовувати, щось чогось набувати, ніж навпаки щось робити. Тобто, коли ми собі щось забороняємо, ми е, фактично застосовуємо до себе таку негативну енергію. Ми в якомусь сенсі робимо над собою насилля. І наше тіло, наш розум, наш мозок пручається цьому. І так, це передача «Культурхімія». Мене звуть Yuri Besarab. Будь ласка, що вам потрібно зробити, це поставити лайк, підписатися на, це, на цей канал і можна скинути його лінк на, в соціальні мережі. Тому що ми зараз будемо говорити про дуже цікаву річ. Як оце, що я вам сказав до цього, як зробити так, в смислі, щоб не змушувати себе, не силувати, а навпаки, що зробити так, щоб ми могли позбутися певних негативних речей, навичок, наприклад, як куріння. В автодидактиці Курінського є така річ, яка називається парадоксальна інтенція. Звучить ніби складно, да? Або ще вона називається периферизація уваги, там ще, можливо, є якісь назви. Але все зводиться до правила одного з автодидактичних його правил, які він там дає десять, здається, яке говорить, що не потрібно нічого запам'ятовувати в лоб. Це Валерій Курінський. Книгу про його книгу я вже багато говорив. Ще можете її знайти, вона є в продажі. І так, дивіться, що, що це значить. Ми спробуємо це правило застосувати до того, щоб кинути. Спочатку поговоримо про куріння. Зазвичай ми думаємо, ми думаємо як. Ось у нас це куріння. От, наприклад, куріння.
Так. І отут ми завжди його направляємо увагу на те, щоб це кинути. Тобто ми хочемо себе змусити оцю навичку, яка у нас виростала, яку ми плекали, тренували, курити. Пам'ятаєте, на рівні мозку, да, так будувалися ці певні такі зв'язки, ця, це все прив'язувалось до чого, нам подобалось, через це ж це наркот, такий наркотик легкий. Ми це все роками будували, а потім раптом ми вирішили, <clears throat> все, прочитали, прочули, почули про рак легень, будемо кидати курити, це ліпше для здоров'я. І нічого не виходить. Нічогісінько, через те, що у нас оце, дивіться, в центрі цього, цієї завдання у нас стоїть куріння. Тобто ми стараємося не виконувати оце правило, нічого не запам'ятовувати в лоб. Ми стараємося навпаки, якби отут ми було запам'ятати, запам'ятати, тут продовжити. От. Ми стараємося взяти і запам'ятати. Це те ж саме, про що Курінський радив якраз не робити. І я вам показав, що на рівні мозку це не працює, це надзвичайно тяжко цього добитися. Що ж ми робимо? Ми застосовуємо цей, оцей фокус, парадоксальну інтенцію або периферизацію. Тобто ми оце куріння з іншим кольором, ми переносимо його сюди десь. Або те ж саме можна говорити і про запам'ятовування. От. Те ж саме можна говорити про те, коли ми хочемо схуднути. Да? Схуднути, сюди, сюди запишемо. Схуднути. Так. Це все ми переносимо якби на периферію. На другий план. Ну добре, тоді ви мене спитаєте, а що ж у нас, що ж ми маємо тут робити? Ми повинні чимось це замінити. У випадку запам'ятовування ми це маємо е, зроби, роб, е, зробити так, наприклад, щоб нам здавалося, що ми ніби не запам'ятовуємо. Ну, наприклад, ми звертаємо увагу не на те, чи ми запам'ятали, якщо ми вивчаємо якусь, наприклад, мову, чи, не ми, чи якийсь текст, музикальний чи будь-який текст. А ми звертаємо увагу, працюємо над виконанням. Тобто те, що веде до того, щоб у нас створилася оця нова навичка. Тобто, що веде до цієї навички. Веде в даному випадку запам'ятовування. Да? От ми тут заміняємо запам'ятовування на рухи, наприклад, якщо ми говоримо про запам'ятовування, бо воно у нас вже сюди перейшло. Дивіться, ми сюди його записали. Тут скорочено запишу запам'ятовування. От воно у нас там. А тут ми його замінили. Ми якби в центрі нашої уваги Тепер у нас буде не запам'ятовування, а рух мовного апарату, рухи мовного апарату. Ми працюємо над ними. Отут будуть рухи. Рухи мовного апарату, мовного апарату. Ми цим займаємося через те, що врешті-решт, якщо ми відпрацюємо їх дуже добре, ми будемо працювати, ми будемо пам'ятати. Ми будемо знати, що ескарго французькою мовою – це равлик. Це дуже легко. Особливо, якщо ми це дуже багато раз повторимо і не будемо старатися запам'ятовувати. Бачите, як ми використали це правило. Тепер давайте застосуємо це ж правило до куріння. Тобто, куріння ми сюди, як результат кинути курити, ми переносимо сюди. Куріння, куріння, кинути, курити. Ми переносимо сюди. І тут нам потрібно щось поставити інше. Ми це скинули на периферію, а тут маємо щось, щось поставити. Що приводить до куріння або <laughs> що продовжує його життя? Ви знаєте, це рух руки до цигарки, перш за все. Ми теж тут зосередимося на руху, на рухах. І тому що це ми можемо проконтролювати. Це рухи – це взагалі річ унікальна. Найкраще описана в автодидактиці куріння. Тобто ми не кидаємо курити, дивіться, а ми кидаємо робити рух. Рух, зараз інший візьму, фломастер. Ми кидаємо робити рух руки, в даному випадку, руки за цигаркою. За цигаркою. За цигаркою. Зрозуміло? Тобто ми тепер не, е, не гвалтуємо себе, не робимо, чинимо насилля над собою. Ти курить маєш покинути. Ти курить маєш покинути. І мучимось щодня. Ні. Ми контролюємо те, що ми можемо врешті, е, чим ми можемо управляти. Тобто рух, рух руки з цигаркою. Це перевірена річ. Я, я кину курити. Дуже та дуже давно. От, вже років е, <laughs> скоро п'ятнадцять. От. Але це, це те, що легко зробити, це те, що легко проконтролювати. І врешті-решт ми не, не будемо змушувати себе кидати курити, але не будемо курити. Що, власне, нам і потрібно. Бачите, як працює ця техніка? Зрозуміло, що якщо кинути курити, тому що вона сформувалася, ця звичка, вона така, так глибоко сидить в людині, в мозку, що це просто дивовижно, наскільки тяжко це буває кинути, зробити.
А, тому десь п'ять, можливо, сім років буде хотітися. В смислі, от так от, думаєш, а, може все-таки взяти цигарочку і скурити за звичкою. Але якщо ми це контролюємо, рух руки за цигаркою, ми собі просто кажемо, я не беру. Та з цього часу я не беру цигарку в руки. Таким чином ми кинемо курити. Нелегко, але через десять-п'ятнадцять, через п'ять-десять років ця звичка просто зникне. І вона не буде існувати. В смислі, вона буде існувати через те, що ми ж створили для неї базу. Але ми вже не будемо нею користуватися, вона не буде активна. А уявляєте, як тяжко наркоманам. Тому для наркоманів, для тих, які спробували, що це таке, для них є е, спеціальна підмінна така, їм дають типу щось легкі, якісь наркотичні засоби, які блокують рецептори мозку. І тоді, навіть якщо ти візьмеш там, скуриш анашу, чи там ще щось, чи опій використаєш, чи там які там наркотики, я навіть не знаю, то вони не будуть працювати. <laughs> Просто заблоковані будуть рецептори. От, і це оця підміна, підмінна терапія, вона рятує людей, вона дає людям нормально працювати, вони приймають там якусь невеличку дозу цього всього і можуть роками працювати нормально, нормально жити. Не гарантія, що вони кинуть взагалі, сплигнуть, як кажуть, зістрибнуть з, з наркотиків взагалі, але тому що це дуже складна річ, тому що формуються оці рецептори, особливо які дають насолоду велику. От, і їх зруйнувати фу-фу-фу, не тяжко. Тому там інша річ використовується. Але ми вже зрозуміли з вами саму техніку, я сподіваюся, що ви зрозуміли. Що стосується мови, якщо ви хочете глибше дізнатися, як це все працює, як вивчати там тисячу, п'ятсот, три тисячі, п'ять тисяч слів іноземних, використовуючи техніку курінську, мнемотехніку курінську, це є в його книжці, яку я вже називав, автодидактика. Також це є на Патреоні, хто захоче, я там ділюсь своїм досвідом, там три чи чотири відео на, на цю тему. От, подивіться, складіть собі такий алгоритм, через те, що там важливо знати алгоритм, як це працює. От. І виносити запам'ятовування завжди туди на поля. Тепер торкнемося у <laughs> найскладніший, як схуднути. Дивіться. Використовуючи цю саму технологію перенесення головного, як би робити його другорядним. Ми переносимо схуднути сюди. Так. Наприклад. Ну, ти схуднути. Тут ми це витираємо. Нам потрібно чимось замінити.
Ми тут маємо знати, що для того, що дає вагу людині. По-перше, це такий хліб, такий цукор, такі, такі продукти. Тобто ми можемо собі отут відразу рух рук або не брати, давайте в руки. Тут у нас було рух руки за цигаркою, а тут ми просто рух теж. Не брати, не брати ти в руки навіть, в руки, в руки, в руки. Отих всіх цук, все, що на цукрі, цукор, все, що на цукрі, потім оці всі здобні речі, тістечка і так далі. Тобто те, що вони приводять до того, що людина набере вагу. Якщо ми будемо це використовувати, за рік-два ми можемо набути нормальну вагу. Я не кажу, що це легко, але це можливо. Хто спробує, поділіться, будь ласка, своїм досвідом. На цьому я завершую. Хай вам щастить.